Прийняття рішення про реверс словацького газу в Україну. Щоб ми не були прив'язані лише до Росії. Хочемо – купуємо словацький, хочемо – купуємо угорський, хочемо – купуємо з Польщі, хочемо – купуємо з термінала скрапленого газу американський чи катарський. Скільки коштує газ сьогодні в Сполучених Штатах Америки? $90. А ми платимо 480. Як нам конкурувати? Як цьому пенсіонеру платити? Виход один. Швидко це питання не вирішиш. Для цього потрібно 2,5 роки. Побудувати термінал, прокласти газогін, побудувати систему енергоефективності, зробити реверс газу. Я вам обіцяю, через 2,5-3 роки всі будуть стукатись до України і просити: візьміть, будь ласка, наш газ по дуже дешевій ціні. Газ перестане бути інструментом тиску. А найменш захищеним верствам населення держава має компенсувати через механізми субсидій здорожчання газу, яке зараз відбувається через вимогу МВФ. Бідна людина не має відчути на собі через погіршення власного фінансового стану наведення фінансового порядку в НАК і «Нафтогаз». Є інші, хто мають за те заплатити, які раніше причетні до корупційних оборудок. Ви згодні з цим?
Да.
І я думаю, що це дуже добре ілюструє, чому нам потрібно жити по-новому і чому нам нарешті потрібно позбавитись всіх, хто коли-небудь був причетний до газових оборудок.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Я Людмила Штуль, директор Малинської районної благодійної організації «Захист дітей Чорнобиля». Я пишаюся тим, що належу до громади, в якій зібралися люди, які вже хочуть і вже щось роблять, щоб жити по-новому. Це звичайні малинські жінки, які об'єдналися для того, щоб знайти можливість підтримати своїх дітей, які проживають в Чорнобильській зоні.
Браво!
І за 2 роки існування нашої організації, на жаль, ми переконалися, що в Україні дуже непросто знайти тих, хто підтримає, тих, хто допоможе. Ми знаємо, Петро Олексійовичу, що ви в благодійній діяльності не стороння людина. Ваш фонд є одним з найдієвіших в Україні. І ми, до речі, пробували зв'язок з ним налагодити, сподіваємося, що станемо партнерами. Як ви, як майбутній президент, бачите державну політику України саме в цьому напрямку благодійної діяльності, підтримки тих заможних українців, які хочуть і можуть бути благодійниками, бути партнерами і донорами такої організації, як наша? Дякую.
По-перше, я вам хочу подякувати за ту справу, якою ви займаєтесь. Я знаю, що це нелегка справа, але вона дуже вдячна. Ти розумієш, що ти не дарма живеш. Друге, я хочу вам подякувати за впевненість, коли ви стверджуєте, ви вже майбутній президент. Дякую.
По-третє, я вам хочу сказати, що дійсно ми жили в непрості часи, але українці сьогодні продемонстрували відкритість і щирість душі. Можу навести лише два приклади. На П'ятому каналі журналісти П'ятого каналу разом з моїм благодійним фондом, разом з благодійним фондом «Приірпіння» організували збор коштів для допомоги підтримки родин Небесної Сотні. За 3 тижні через П'ятий канал допомога родинам Небесної Сотні не лише тим, хто загинув, а тим, хто опинився в лікарнях, тим, хто потребував ліків, тим, кому держава не здатна була допомогти, зібрали, тримайтеся, 50 мільйонів гривень з усієї України. І це означає, що люди після таких буремних подій Майдану серце залишилось відкритим до чужої болі, бо болі чужої не буває, вона буває своєю. Другий приклад. Відкрили фонд допомоги українській армії, українським військовим. Бо коли треба було захищати державу, не було акумуляторів, не було топлива пального, не було струму, не було боєздатних машин, не було нічого. За 1,5 тижні зібрали 100 мільйонів лише грошима. Зібрали 724 акумулятори. Зібрали там ремні, привода, запасні частини, все, що необхідно для того, щоб на сьогоднішній день продемонструвати і налагодити боєздатність. Тому от зараз були ці пріоритети. Але діти чекати не можуть. Тому єдине, що зараз під час виборчої кампанії ніякої благодійної допомоги відповідно до закону ми робити не можемо. Лозунг «жити по-новому» означає жити чесно, слухатись закону, слідувати йому. Тому я вас прошу, я обіцяю одне, після обрання президентом я буду залишатися доступним і відкритим. І якщо малинчани запросять, приїду в гості в якості президента. Поговоримо.
Я, Петро Олексійович, тільки додам, що з сьогоднішнього дня працює в місті, в Малинському районі окремо, працюють штаби кандидата в президенти Петра Порошенка. Всі пропозиції, всі питання, всі доручення, тому що крім Петра Порошенка ще є велика команда народних депутатів, які сьогодні включаються в цю роботу, і вони відповідальні кожен за свою територію, за свою громаду, за свої ті питання, які повинні бути. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми будемо відповідати, ми будемо допомагати, ми будемо робити все, щоб ми відчували, що ми одна єдина команда. І громада міста Малина, і Малинського району, Житомирщини, України, і разом незалежна Україна. Прошу наступне запитання.
Петро Олексійович, в вартості газу, крім зовнішньої складової, є і внутрішньоукраїнські складові.
Це транспортування магістральними мережами, розподільчими мережами, вартість нашого газу українського та інше. На сьогодні 24 облгази із 39 насправді належать Дмитру Фірташу. Більш як третина газу, який закупається по дорогій ціні, споживає промисловість. Магнати промислові, в тому числі Дмитро Фірташ. Вартість тарифу розподільчими мережами в 4 рази дорожчі, ніж магістральними мережами. На магістральних мережах це спалювання газу, використання електроенергії та інше. На розподільчих в облгазах, крім зарплат захмарних керівникам облгазу та їхнім приспішникам, нічого. Не краща ситуація в електроенергетиці, де успішно наживаються Ахметов та компанія. До сих пір працює компанія «Мако», ну, Саша стоматолога, зрозуміло. Питання до вас. Чи наведете ви порядок з НКРЕ, з реальним ціноутворенням на газ? Головне питання – ваше особисте ставлення до Дмитра Фірташа і що вас з ним пов'язує, як пов'язує? І ще одна порада. Цільові дотації на зниження газу, компенсацію там за проїзд і все інше – це дурниця. Дайте нормальні пенсії, хай пенсіонер вирішує, чи йому палить газ, чи дрова, вугілля, чи електроенергію, їздити йому, чи ходити пішки. І зникнуть махінації з цими дотаціями. Дякую.
Людей, які ви назвали, їх зазвичай називають олігархами. В чому є структура або ознака олігарха? Він завжди використовує владний ресурс або для того, щоб тягнути з бюджету кошти платників податків, порушуючи конкурентне середовище в економіці.